І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні вам хочу розповісти про фільм, знятий тим самим автором, що написав Скотта Пілігрима від Netflix 2023 року "Скотт Пілігрим злітає". Ось. Це у нас історія, яку показують іншу сторону. Перевертається весь сюжет на 180 градусів. Ось. Розповідається вже не про Скотта Пілігрима, а про сімох колишніх героїні, з якою він хоче зустрічатися. Але ж перший наш колишній, замість того, щоб, як було в книзі, перемогти його і далі битися з остальними, його перемагають, як нам здається, та майже всім. Є похорони, але є у нас розслідування, те, що не вірять, що він помер. На камерах було зрозуміло, що це інсценовано і хтось забрав. І тепер треба знайти того, хто ж викрав Скотта Пілігрима. Ось. І у нас тут розповідається про життя сімох колишніх, що в них відбувається. Різні те, що не було згадано в книзі. Ось, про те, що знімався фільм, де на участь взяли двох колишніх, але один був Скотта Пілігрима, це відома співачка, та тепер колишній наш той, хто веде розслідування, та у неї сім колишніх. Ось, і це теперішній хлопець колишньої Скотта Пілігрима. Ось. І те розповідається, що на роль друга гея Скотта Пілігрима взяли одного актора, який зовсім не підходив. Ось. І коли ж сам друг прийшов, побачив це, він запропонував себе на роль. Ось. І наш колишній веган влюбився в нашого друга гея. Ось. І він по вуха закохався в нього, при тому, що маючи дівчину. Вони дуже довго були, закривалися в таких вагончиках, де гримерки такі. Ось. Але друг Скотта Пілігрима думав про це як про інтрижку на зйомочному майданчику. А якраз колишній свято вірив, що це кохання з першого взгляду і так далі. Ось. Потім він сумує за тим, що його не полюбили, він переставав стати веганом, а якщо ти веган, у тебе є суперздатність відкривати портали. Яким порталом забрали Скотта Пілігрима? Як опиняється, що цей портал, який був знятий, він набагато кращий, ніж той, який робив наш колишній. Ось. І усі ці серії ми шукаємо Скотта Пілігрима, потім знаходимо в найнеочевиднішому місці, яке взагалі може бути. Якщо вам цікаво, можете подивитися сам мультсеріал, він доволі таки короткий. 8 серій, знято в студії японській студії. Ось. Саме видали це Америка і Японія. Усім рекомендую. На всім до побачення!